А ми не зупиняємося і знайомимо вас ще з двома гарними гостями, які з'явилися у нашій студії. Давайте говорити про них більше. Отже, хто сьогодні з нами?
Так, сьогодні у нас у студії Ольга Бабошина.
Ольга Бабошина, викладачка, керівниця хору Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича, заслужена діячка мистецтв України. І можна, мабуть, продовжувати ще, але давайте на цьому принаймні зупинимось. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаємо.
Вітаємо вас. І ще одна поруч зі мною гостя – це Ніка Ганай, артистка Подільського камерного хору "Леонтович-капела". Вітаємо вас.
Доброго ранку, доброго ранку.
Як настрій?
Чудовий.
Як?
Чудовий. Прийшли розповідати про наш концерт, який відбудеться сьогодні о дев'ятнадцятій годині. Ми хочемо а, подякувати вам за можливість а, про це розказати вінничанам і гостям нашого міста і запросити на суперкласний концерт, який сьогодні підготував Подільський камерний хор "Леонтович-капела".
Да. Розказуйте, розказуйте.
Ми вирішили, що в останній день зими ми не будемо прощатися з зимою, а будемо закликати весну, закликати перемогу. І, власне, усю концепцію свого концерту ми якось так намагалися побудувати, щоб було цікаво, змістовно, насичено, по-українськи, патріотично, потужно і гарно.
Підтвердіть слова Ніки.
Дякую.
Чи, чи все вона правильно розповіла, чи ви зараз як керівник скажете?
Підтверджую, сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль всі, хто завітають до нас в велику залу філармонії, будуть мати можливість побачити, заспівати, затанцювати, насолодитися неповторною, класною, молодіжною, сучасною Леонтович капелою. Ми всіх чекаємо і знаємо, що всі наші найулюбленіші глядачі, наші фанати, які нас завжди підтримують, переживають за нашу творчість, як ми розвиваємося, вони обов'язково сьогодні будуть з нами. Принаймні, ми завжди на це розраховуємо.
І так, якщо є два фаната, які ще не встигли придбати квиточки, яким не залишилось, можливо, квиточків.
Дякуємо.
Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Бачите, бачите, що в мене є. Поки що воно у мене. Є можливість в мене ці два квиточка забрати. Як забрати? Виграти, друзі. Максимально просто все. Давайте спробуйте дотелефонуватись до нас. Номер бачите на екрані нуль шістдесят сім нуль один нуль нуль один двадцять один. І якщо вам пощастить, ви наберете ці цифри вірно, нічого не поміняєте місцями і до вас почуєте голос в трубку, такий сказати: алло, добрий день, то, можливо, ви саме і виграєте ці квиточки. Запитання буде злюще і каверзне, попереджаю відразу. Е, ну, да, я сам придумав, тому можете відчути собі.
Юра, Юра сам придумав, так. А Юра коли...
А потім поки що поговоримо про, власне, про секрети хорового мистецтва, як хор працює, можливо, ось саме з цими каверами. Це ж все одно специфічна якась робота, класичні твори – це одне, а ось сучасні твори в обробці – це ж зовсім інше, як я розумію. Чи я помиляюсь?
Ні, ви не помиляєтесь, це дуже така яскрава і дуже копітка робота, тому що все починається з того, що ми придумаємо, на який твір нам би хотілося зробити аранжування, що б ми хотіли подарувати у нашому виконанні нашим глядачам. Тому, коли ми робимо таку роботу і створюємо наше аранжування разом з композиторами, з аранжувальниками, хормейстерами. Ми так підбираємо е, твори в програмах, щоб це було вибудовано не, не тільки тематично, але й щоб це було е, зацікавило е, наших глядачів з точки зору того, що е, можна почути і побачити навіть ті твори, які вони не очікували у хоровому виконанні почути. Це в нас і твори не тільки двадцятого сторіччя, але й сучасна музика, сучасних виконавців. Тому е, ті глядачі, які приходять до нас на концерт, це різна вікова категорія від дуже юних глядачів до людей в поважного віку, і кожен з них може знайти на свій смак е, твори, які б йому сподобалися.
Суперово. А що сьогодні можемо, які твори? Давайте проанонсуємо парочку, яких точно зможемо почути.
Почуйте ем, одні з найкращих музичних композицій, які є, в принципі, в українській пісенній скарбниці. Е, так, щоб не відкривати всі карти, ми скажемо, що це, е, давайте так, від е, Івасюка до Пивоварова, від Гіги до Скрябіна, і от все це розмаїття для кожного поціновувача української музики, ми впевнені, знайдеться, якщо не вся концертна програма, то щось, якийсь один номер точно западе в душу. І так само додам до слів Ольги Іванівни, що працювати, вона з точки зору хормейстра говорила, диригента, як працювати, але ми ще хочемо урізноманітнювати завжди, щоб це було яскраво і цікаво, тому що хор зараз, який просто стоїть, уже це, це дуже класно, це супер, але хочеться, щоб він дивував.
Угу.
Тому ми намагаємося постійно якось дивувати своїх глядачів, щоб і нам було цікаво працювати, а нашим улюбленим глядачам, дорогим, для яких ми, власне, працюємо, для яких ми зустрічаємося на сцені, щоб їм було цікаво до нас приходити, нас дивитися і нас слухати.
А, є один...
Заінтригували, так заінтригували.
Є один номер, який не те, щоб запав в душу, а запав в, саме в телефонний апарат. І є у нас хтось, хто дотелефонувався до нас на прямий номер, на прямий ефір. І давайте знайомитися з вами. Якщо ви нас чуєте, будь ласка, дайте нам знати.
Я чую.
Доброго, доброго ранку. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, а як ми до вас можемо звертатися?
Добрий ранок, Тетяна.
Тетяна, скажіть, будь ласка, ви бували вже на концертах хорової капели?
Ні, не була.
Не бували ще жодного разу. Е, сьогодні маєте час відвідати такий захід чи ні?
Думаю, що так.
Думаєте, що так. А які ваші улюблені виконавці? Можете назвати декілька улюблених?
Е, Ви маєте на увазі, е,
Ті, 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 що подобаються саме вам. Цікаво, чи ви зможете почути сьогодні їх у обробці хору?
ну, важко сказати.
Ну, хоча б одного.
Е,
Пивоварова слухаєте?
що, що ви говорите?
Пивоварова слухаєте?
Артема Пивоварова. Чи ні? Чи це не ваш улюблений виконавець? Можливо... Е...
Менший син слухає, те я й слухаю.
А, то менше син слухає, ви слухаєте, все, супер, тоді, е, тоді ок. Е, дивіться, запитання страшне і каверзне. Е, на честь якого композитора названа хорова капела імені Леонтовича?
Леонтовича.
Правильно. Думав, як це так забрати ці квиточки, не віддати їх вам, але ні, бачите, ви все зробили правильно, відповіли правильно. І сьогодні о дев'ятнадцятій годині у філармонії зматимете змогу насолодитися наживо виконанням чудових творів. Як забрати квиточки, залишайтесь на лінії, вам все розкажуть. І від вас лише побажання для вінничан, які дивляться нас з вами наживо. Що побажаєте їм на день сьогоднішній?
Гарного настрою, насамперед, щоб всі мали позитивні емоції та мирного неба.
Супер! Дякуємо вам. Ось ці два квиточка заберете і будете насолоджуватися прослуховуванням класних квитів. А вам теж гарного дня, продуктивного дня. Ну і, звичайно, залишайтесь на лінії, щоб дізнатися, як ці квиточки забрати собі. А, ну що, пощастило?
Точно впевнені, що той, хто прийде на концерт, дуже сподобається.
Да.
Ну і знаєте, я завжди запитую наших гостей. Мені цікаві якісь особисті історії, які трапляються за лаштунками. Можливо, у вас є щось таке, що ви хотіли розказати нам і нашим глядачам.
Я думаю, що Ольга Іванівна повинна розказати, щоб я випадково не сказала чомусь зайвого, нехай Ольга Іванівна <laughs> вирішить, що може прозвучати в ефірі.
От закулісся, знаєте таке?
Дякую, в мене чудові колеги, з якими я працюю. За лаштунками, за лаштунками ми завжди спостерігаємо за нашими глядачами, хто прийшов, з яким настроєм, тому що це дуже важливо для нас. Ми відчуваємо настрій залу, з яким ми працюємо і для яких глядачів ми працюємо. Але коли ми бачимо людей, які з великим бажанням приходять до нас на концерт, які відчувають, що сьогодні ми їх здивуємо, вони порадіють, поспівають з нами, потанцюють, почують знайомі і незнайомі композиції. Ось, певно, заради таких моментів, які ми бачимо, спочатку за кулісами, коли дивимося на них, а потім, коли вже стоїмо на сцені, особисто для мене, так як я більше часу стою спиною до глядачів, але я відчуваю цей зал. А ось коли я повертаюся, коли ми вже закінчуємо програму і дивлюся в зал або спостерігаю за глядачами, коли Ніка розповідає про той, той твір, який ми будемо виконувати, і це зацікавлює дуже людей. От то мені дуже Цікаво спостерігати, які емоції це викликає, як люди реагують на ту чи іншу композицію і з яким захопленням вони, коли закінчується концерт, дякують нам. Ось, певно, заради таких моментів і вартує всі ті дні, години, які ми проводимо в репетиційному залі, для того, щоб на ці півтори години спілкуватися з нашим глядачем і дарувати їм щастя.